Всім привіт. Ну, це буде відео не, незвичайне. От опять, як там, ну, коротше, я не вмію там казати по-умному, по-модному. Хейтери, не хейтери. В даному случае я просто от хочу в очередний раз сказати, чому люди біжать з RAID. Ну, воно, звісно, у кожного своє. Мені, наприклад, гра надоїла, реально. Я б такий, що аккаунт продав би кому. Ну, я вам скажу так, що, по-перше, декілька причин, чому люди біжать з RAID. Я з хлопцями балакав, з нашими, з кланами. Ну, по-перше, дивіться, там вони різне розказують, як на мене. Ну, скільки вже я в грі, п'ятий год, п'ятий рік у грі. Ви до сих пор, уроди аморальні, торгуєте чотирьохзірковим перчатками, отакими, чотирьохзірковими білими за шістдесят одну тисячу. Ну, ви ось о, трьохзірковий шолом. Ви дуже юзаєте самі от, отакі шмотки. Ну, я просто показую на, ну, так сказати, із-за чого, що мені не подобається у грі. Отак, наверно, назовем і відео. По-друге, ну, проклятий город. Зараз. Оця хрень, оця. От у мене сюди заходить, от бачите, от якщо убрати всіх, ви знаєте, що тут вона, її треба спалити або блок воскрешення накласти. Ну, вижигатель у нас хоч кривий, це Брогні. Е, ну, скажімо так, це оцей, ну там, коли дудочка і сім дирочок, це не варіант. Е, потім, ну тут уже далі ЛГБТ-товарищество пішло. Тобто вижигателі мені більш не дали за чотири з половиною роки гри. І от саме цікаво, Брогні.
триста сорок п'ять меткості. Я не можу її підпалити ні разу. Ну, хоча люди попроходили, ось, о, дивіться, через кого? Через оце того хріна, бачите? Гнома. У мене його нема. Бачите, тут везде оцей хрін стоїть, ось в народа. Бачите, от везде. У мене його нема. Тепер, ну, от із-за оцих недоліків я взагалі в шокі. А, ще причина. По-перше, по камням, по відкриттю камнів. Ну от, як ви думаєте, нахрена мені за чотири з половиною роки гри сімсот заргал, ну я образно, чотириста сохатих? І, наприклад, наприклад, страхолюд випав мені місяць тому, перший, єдиний страхолюд. Фаталіста в мене нема, мор нема. Ну, ви бачите, от, то есть, ну, причому, що інші героїні мене просто завалює ігра другими одинаковими героями. От по поводу епіків. Це також одна із причин. Ще причина, причина. Чому мені не подобається RAID? Ну, по-друге, що я вам хочу сказати. Ви от, ну не знаю, у мене, наприклад, нема героїв, щоб пройти оце все. Просто нема. Тут ще мене заїло така тема. Тут, короче, треба було пройти, не помню де, десь отут, от, в оцих от районах, що у тебе, короче, получаються епічні герої атаки, а там проти тебе стоять брогні і прочая, прочая єресь. Що ще мені не подобається? Ну, по-перше, ну, в общем, я все сказав практично, кроме одного. А, і ще то, що тут треба жити в ігрі, щоб зробити всі квести. Ну, реально, ходить як на роботу. В итоге, в итоге, от дивіться, я граю чотири з половиною роки, як я вже повторюсь, втретє. Ну, дивіться, от ми нічого не будемо казати.
Ось о рейтинг арени. Ну, ось о, дивіться, чотири героя плюс чотири. Тобто людина, не знаю яким чином, насмоктала три шестизіркових душі, сюди п'ятизіркову душу, плюс вона насмоктала в те, що ти витягнув, я в це не вірю, хоч ви мене, бляха, вбийте тридцять разів три рази. Не вірю я. Не вірю я. Зовсім не вірю. п'ять тормінів. У вас скільки тормінів? Оцій фігні скільки у вас? Скільки у вас этой і ось о этот, як забуваю, як і мі-, міфік, міф, міфічний герой. Плюс чотири. Тобто людина має п'ять таких героїв на аккаунті. От оце мене то, тоже, тоже сильно напряга. Ну, реально, я не вірю. Я знаю, наприклад, деяких дуже багатих людей. Ну, реально багатих. Знав. Зараз з війною, ну, все це згубилось, ро-, вони всі за границю потікали з України, любимої. Вони всі, тих, кого я знав, уміють рахувати гроші. Вони в житті, ну от давайте так. Ви бачите, ось о, ось о, ну тут, тут уже якось хреновуватенько, тут е, скелет, ну этот плюс два. Ну, дивіться, значить, ну, Бог з ним, за цього ще повірю, може бути вполне собі адекватно. Ну, оті, що то я спочатку, тобто тут навіть не донат, тут, мені кажеться, це просто рисовані аккаунти. Ілі ось о взяти. Ну, оцього Горвільда, чи як забув, ось. Дві Void Леги по десь, ну, п'ять героїв і п'ять героїв. Да ви чо, прикалуєтесь, блін? Откуда такі гроші? Я не повірю, що людина, маючи такі даже гроші, закине їх в якусь срану довбану гру. Ну і так далі, і тому подобне. Ну, і зрозуміло, дивіться, йдемо далі. У нас є два чата. Общий і клановий. Нажимаємо на людину. А я хочу йому в ел ес написати в лічне, лічне повідомлення. Приватне повідомлення. Нічого? Ви за чотири з половиною роки, це що я, а в грі, а грі, наверно, п'ять років десь, ви не зуміли зробити Л С? У вас. Ви розумієте, що. От, може, я дурний, як ступа, але ось о камні, з яких вибігають всякі хрені, душі на всяку хрінь. Ви гляньте, скільки воно ж коштує. п'ять фіолетових камней стоїть сімсот гривень. Це двадцять доларів. Це чотири долара камінь фіолетовий. От давайте ради прикола відкриємо, от в кінці відео, відкриємо п'ять фіолетових камней. Що мені випаде? Или не буду. Ні, не буду. Хай, хай потім буде що-небудь, може, гарант який, нехай. Гляньте ціни. Ціни ненормальні у них. п'ять оцих камней я колись відкрив на ікс два. Ви знаєте, що мені, блін, он гляньте, тисяча сто сімдесят чотири гривни. Ви, ви знаєте, що мені випало? Храмовник! Оцей! З отого камня. Ви вибачте, але е, ці камні, вони не падають з кланбосів. Не падають. Це, ви розумієте, це ми можемо цих відкрити, наприклад, там двадцять камней. От дивіться, от давайте. Ні, от і оце нажмем, це взагалі просто супер. Ну, дивіться, міфічний камінь. Ось, о, міфічний камінь. У нього, де він тут? О, це ж, да-да-да, ось. О, первозданний, в смысле, камінь. То я, це ж, да, зелений, це древній, темний, да, первозданний камінь. Витягнуть з первозданного камня вісімдесят два з половиною відсотка синьку? Ви дебіли? Те ж саме з темного дев'яносто один і п'ять. Ну ладно, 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 мовчу. Темний камінь войдовий. З нього хоча би, він хоча би падає з КБ. Хоча би. Ну, не так часто, але падає. А оця фігня, вона з КБ не падає. Ну, от, я не знаю. От оце теж одна із варіантів. То, що донат ненормальний, всі. І по поводу призыва. Ну, я взагалі не можу зрозуміти, як оце ікс двадцять п'ять. Це, то есть, тут от як ото бабка надвоє гадала. Ну, якщо ти. Та й вийти, звісно. Якщо ти там вибираєш одного героя, він тоді буде ікс десять. Якщо він тобі випав, Ви що, прикалуєтесь? Ви хочете сказати, що мені із ста шістдесяти у мене имающихся на аккаунті камней упаде от этот от хрен? Ну не смішіть мої подкови. Конечно, вийти. Я колись відкривав, е, була, був ікс десять на Кріска. Ну, на оцю от ящерку. Якщо ви не знаєте, ось. О. На оцю ось ящерку. Був ікс десять. Мені прибігла якась хрінь. Це теж один із варіантів, що просто, ну як, розрабам пофігу. А, і ось, ось, вообще забув сказати. Ось, о, зараз у нас ось мастер клинка Фаталіс. У нас вообще, то есть, есть такі от события прикольні. Карти судьби. Бачите, в мене їх сто тридцять п'ять. Оцих цибулинок, чи, чи, чи що це, чи шарики, чи хрен його зна що. А треба на одну тисячу. І, типа, чувак, іди в ліс. Ми, ми, ми йдемо в ліс. Йдемо на дванадцяту локацію. Цього ми вбираємо і беремо нашу рею. І ждемо, поки випаде цей. Як його? Ну, шмотка яка-небудь. Вони вважають, ну, во-первых, тут багато всього накрученого. Ну, випаде шмотка, випала. Дивіться, нам за шмотку дали отаку чотирьохзіркову. Бачите? Нам дали сім оцих ось цибулинок. сім. А надо тисячу на одну. Тобто у них цифри якісь, ну, вони з головою не дружать. І розумієте, от, ну, донат у них дуже-дуже дорогий. Я не кажу, що я багата, багата людина. Плюс, дивіться, всього раз, всього раз був бойовий пропуск нормальний. Тоді, коли давали, може хто грав, давали двох ведмедів, Сохатого і цього, лядяну банши. Він тоді стояв, ну, щоб купити оцей віп, віп варіант, він тоді стояв п'ятсот двадцять гривень. Ну, дивіться, які тут призи, які там були, і які тут призи. Тут, тут, ну, розумієте, що це, як би вам сказати, це, це як позорище, гляньте. Це просто позорище. І коштує дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. За що? За оце? Уроди, ви думаєте, люди їх рожають, ці бабки? Ні, ну деякі щас напишуть, донатити ніхто не заставляє, не подобається, не грай. Та я не спорю, але ну ви ж ви зробіть для людей или для кого? То я, наприклад, я ж кажу, от зайшов, ото КБ ударив, трохи то, що ще поробив, це що сьогодні понеділок, то я ото, ну так, погрався, можна сказати, трішки. А так, ну, ви дивіться, люди тут без кінця, ось. О. Ну, це набір шоста ліга, ну, ви бачите, то есть, практично всі про набір. Людей не хватає зараз. Зовсім. А вони ще вводять оцих міфічних. Ви, ви доведіть до ума тих, що є героїв, а? У вас уже сейчас люба синька, люба, вона просто неграбельна зовсім. Так візьміть їх усіх, уберіть синьку, вообще всю. І просто зробіть, намалюйте курку. І там три зірки. Ну, от я маю на увазі, якщо ви повишення там, грубо говоря, ранга, от от курки, бачите, ось, ось. Ну от, намалюйте одну, одну картинку, не вмісто аватарки героя, намалюйте там курку і ось, ось таку. Три зірки. Все. Ну, нафіга, нафіга ви маєтесь хренью. Просто що ще, що я не, не, не убіг з цієї гри, що все-таки зібрались нормальні люди, і ми як то іноді навіть спілкуємося. А ще, ну, у мене слаба відеокарта, і вона просто не тягне нормально хороші ігри. А так би я б грав би в гарні ігри. Тобто я б, мабуть, з радістю продам аккаунт або поміняю на гарну відеокарту. Отак. Ну, можна ще щось попридумувати, я маю в виду, чому.
Що, що тут ще поганого в RAID? Ну, я думаю, все остальне я, ви знаєте, та ви і так все знаєте. Ну і такі діла. Ну, якщо вам було просто прикольно подивитись це відео, то поставте, будь ласка, вподобайку. На цьому все. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. Всім до зустрічі. Пока.